Ісуса приводять до провідників. Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Арештувавши Ісуса, натовп привів його в дім преосвященника. Там уже зібрались релігійні провідники. Петро йшов віддалік за натовпом і непомітно зайшов у двір первосвященника. Там він сів біля охоронців і грівся коло багаття. Релігійні провідники намагалися знайти свідчення проти Ісуса. Вони шукали привід, щоб засудити Його на смерть. Провідники знайшли кількох лжесвідків проти Ісуса. Однак їхні свідчення дуже різнилися і не узгоджувались між собою. Дехто казав провідникам: «Ми чули, як він казав, що зруйнує цей храм і за 3 дні відбудує його». Але їхніх свідчень проти Ісуса було недостатньо. Нарешті первосвященник звернувся до Ісуса. «Хіба ти не збираєшся себе захищати?» – запитав він. «Що ти скажеш на ці всі звинувачення?» Але Ісус не відповідав йому. «Чи ти є Христос, Син Божий?» – далі питав первосвященник. «Так, я», – відповів Ісус. «І ви побачите мене, як сидітиму по правиці Божій, і як ітиму на хмарах небесних». Первосвященник роздер на собі одяг. Це показувало, наскільки його обурила відповідь Ісуса. «Нам не потрібні інші свідчення», – вигукнув він. «Цей чоловік прирівнює себе до самого Бога. Що ви скажете?» Тоді всі релігійні провідники постановили, що Ісус мусить померти. Дехто плював на нього, інші закривали йому обличчя і били його. «Хто вдарив тебе? Скажи, ти ж пророк!» Збиткували вони, і навіть охоронці, виводячи, били Ісуса.